Шановні гості, я вас вітаю.
Добрий день.
Доброго дня.
Дуже важливо під час війни розуміти такі правила, які можуть убезпечити життя наших дітей. І я як мама розумію, як складно донести до дитини правила мінно-вибухової безпеки, поводження на водойомах і такі інші речі, які можуть врятувати життя. Тому я підтримала ініціативу разом з фондом Марії Пінчук за дітей розповідати нашим телеглядачам, гостям нашого міста, як поводити себе у критичних ситуаціях. Ми спілкувалися з Марією, як у неї виникла така ідея, щоб створювати такі соціальні ролики.
Я, як голова фонду, приділяю у цьому проєкті для себе три найголовніші складові. По-перше, ми даємо можливість дітям показати, що вони вміють, проявити свої таланти та відчути від нас, від дорослих, нашу підтримку в тому, щоб вони знали, в тому, що вони роблять дуже важливу справу для інших дітей, для себе та для нас, для дорослих. По-друге, ми даємо можливість дітям відчути, що таке професійне телебачення, відчути, що таке професійне акторське майстерство та акторська праця. Та по-третє, це навіть для мене найважливіший пункт. Ми создали таку платформу, в якій такий спосіб, в якому діти передають знання іншим дітям. А це ж найвдаліший спосіб навчити. Найголовніше – це бути з дітьми максимально природним, розмовляти з ними на їх мові, не перегружати їх якоюсь дуже складною інформацією. Вони повинні відчувати, що їх поважають, їх погляди поважають та приймають.
Ідея така, що діти своїми очима розповідають, як вони це бачать, як вони сприймають, як отримують такі важливі знання, а такі спеціалісти, як ви, фахівці, доповнюють це з теоретичної та практичної точки зору. Ми також провели опитування, щоб зрозуміти, наскільки люди обізнані, що робити, якщо вони бачать підозрілий предмет. І я хочу вам зачитати статистику. Позначити місце, відійти на безпечну відстань, негайно повідомити ДСНС, поліцію або військових відповіли 75% опитуваних. Спробувати самостійно знешкодити – 2%, відкинути подалі – 1%, принести додому і розібрати – 10%, не знаю, як діяти – 1%, ніколи про це не подумав – 4. Як бачимо, статистика така певною мірою і невтішна, але не така критична. Анастасія, я знаю, що ви Разом з колективом студії «Натхнення» пишете дуже цікаві ролики. Які вони саме, які вже записали і що вони для вас означають?
Ці ролики називаються «Безпека Гоу». Вони на тему безпеки і створені як для дітей, так і для підлітків і для дорослих. Вони означають, наша головна місія – донести, що безпека понад усе. Ми розповідаємо, як це бачать діти, наскільки зараз багато вибухонебезпечних предметів і наскільки складно донести її простим способом.
Що у вас було найцікавіше у цьому досвіді?
Найцікавіше у цьому досвіді було знаходити нові способи подання складної інформації простим шляхом.
Які у вас були джерела, де ви черпали те натхнення, те розуміння, щоб воно було і зрозуміло, і життєво, щоб це не була лише теорія, щоб ти розумів, що з нею робити у житті?
Тому що практично легше засвоювати інформацію. Ми черпали із інтернету, із роликів ДСНС, із багатьох факторів, які нас оточують, навіть зараз нас оточують міни і багато невідомих предметів. Тому ми намагаємося якомога більше розказати про них.
Скільки дівчат чи хлопців у вашому колективі, і яка команда, наскільки велика, працює над їх створенням?
Насправді у нас декілька груп, 50 людей, це так точно. В нас є і оператори, і, так скажімо, монтажери, і просто ведучі, і сценаристи, і всі ми колективно пишемо, збираємо, шукаємо.
Настя, чому, на вашу думку, важливо це доносити саме вам, саме через дитячі вуста, дитячі руки, дитяче акторське мистецтво у вашій студії?
Тому що хто, як не ми, підлітки, зможе донести цю інформацію просто, зрозуміло, нескладно. Ми хочемо робити внесок у розвиток своєї держави і допомагати людям розумітися на вибухонебезпечних предметах.
А ви самі стикалися з тим, що бачили уламки, десь міни, десь, може, на якихось прогулянках щось те, що, розуміло, може створювати небезпеку?
Так, дуже часто бачимо уламки шахедів, і дуже страшно завжди, що вони ще працюють, можуть підірватися, тому ми стараємося обходити їх стороною і одразу дзвонити в службу.
Отже, мінно-вибухова небезпека – дуже серйозна тема. І тому ми вирішили вирушити на вулиці нашого міста і зрозуміти, що люди взагалі знають про неї. Тому ми пропонуємо подивитися ось таке опитування.
Звідки ти дізнаєшся про мінну небезпеку?
З інтернету та з батьків та вчителів.
Ні звідки не дізнаюся.
Не цікавишся цим?
Не цікавлюсь.
Чи розповідали тобі батьки або, можливо, в школі?
Та ні.
Взагалі батьки, але іноді нам розповідають про це в школі.
Ні, поки що не розповідаю. Вона ще маленька, їй 3 роки. Я взагалі питаюсь, щоб моя дитина не знала ще, що таке війна.
Я минулого тижня була у музеї ДСНС І з дітьми ми там були. І трошки нам проводили там такий маленький інструктаж.
Так говоримо. Дитина знає. Мішенька, ти же знаєш, да, що не можна піднімати речі?
Да, знаю, не можна йти, коли там міни падають чи тривога.
А хто говорить з дитиною про мінну безпеку?
Частіше тата.
Частіше.
В школі один раз розповідали, коли була поліція.
Угу. А ролики якісь соціальні дивишся в інтернеті?
Тільки мультики.
Ні, йому ще 3 років немає.
А.
Він ще дуже маленький, йому не можна таке розповідати. Але він знає, що таке повітряна тривога.
Ну, там як мультики розказують про теж безпеку.
Про безпеку в школі. Вам якось розповідають назви мін чи щось таке?
Ще не розповідають.
Чи знаєш ти, як поводити себе під час тривоги або коли ти побачила снаряд?
Під час тривоги треба піти в укриття та чекати відбою. А коли снаряд, треба відійти та подзвонити дорослим або до поліції.
Не треба їх чіпати, якщо знайдеш, то телефонувати в службу.
Чи можна дзвонити біля мін?
Що-що?
Чи можна дзвонити біля мін?
Ні, не можна.
Взагалі, якщо ти знаходиш міну, треба телефонувати батькам. Треба телефонувати в поліцію і в мінну безпеку, щоб вони розмінували все.
У нас декілька разів на районі знаходили якісь гранати. Тому коли ми десь ходимо, гуляємо, там, де висока трава, то спочатку я йду і дивлюся, наприклад, а потім тільки вже дитині дозволяю там гуляти.
Ось ми подивилися, власне, ролик, який записували з громадянами нашого міста, з дорослими, з підлітками, з дітьми. Андрій, що ви думаєте щодо того, що ви почули?
Я бачу, що більшість громадян розуміються по даній темі. Людям доводиться інформація, що собою представляють вибухонебезпечні предмети, проводяться заняття в школах, в дитсадках для більш такого дорослого населення. Також інформація там, можливо, листівками доноситься. В нас теж ходять, ну, наші працівники роздають листівки, щоб люди розуміли, як собою представляють дані предмети. Ну, деякі, є, не всі, я бачу, також обізнані по даному напрямку, але будемо старатися, щоб всі були обізнані. Для цього ми і працюємо і по максимуму будемо залучати свої сили і засоби.
Сьогодні ми розуміємо, наскільки важливо говорити про безпеку, а саме про мінно-вибухову безпеку. І, на жаль, все ж таки є певна невтішна статистика. Яка вона зараз, наскільки багато людей постраждало від мінно-вибухових травм з початку року у нашому регіоні?
З початку збройної агресії Російської Федерації на території Дніпропетровської області стався 71 випадок, пов'язаний з необережним поводженням з вибухонебезпечними предметами. На жаль, 25 осіб у нас загинуло, з них двоє дітей. В цьому році, в 25-му, у нас трапилося 16 випадків, четверо людей у нас постраждало, на жаль, одна дитина загинула.
На території Дніпропетровської області ворожих мін немає, території бойових дій немає. Яким чином люди можуть постраждати? Як це відбувається? Долетають міни, уламки, десь там вибухова частина шахеду. Тобто, як це технічно виглядає і у чому небезпека?
Ми всі знаємо, що наша область, на жаль, межує з тими регіонами, на яких ведуться бойові дії. Ті райони, які межують під постійним обстрілом. Це Нікопольський у нас район, Синельниківський район. Тому території підпадають під обстріли, і тут, на жаль, ми нічого не зможемо зробити. Тільки піротехніки після цих обстрілів виїжджають на обстеження для знищення, але ж все одно випадки є, коли люди натрапляють на ці знахідки і трапляються підриви.
Які найрозповсюдженіші знахідки, тобто з чим може стикнутися дитина, перехожий, пересічний громадянин? Тобто так, це пелюстки, як вони взагалі виглядають і чому є цікавість, наприклад, узяти їх до рук?
По статистиці, найбільш на яких вибухонебезпечних предметах у нас траплялися інциденти, це от противопіхотні міни, міна пелюстка, як ви сказали, яка у нас вона така нагадує метелика, вона є зеленого кольору і сірого кольору. Зазвичай так, вона дуже приваблива і діти можуть брати її до рук. Якщо на неї наступити, вона також одразу підривається чи надавити на неї. Також це у нас є гранати, яким чином вони потрапляють, також, чи можливо хтось навіть підкине гранату, там таких дуже багато випадків. І касетних елементів також дуже трапляється вдосталь до реактивних систем залпового вогню, яку також можна кинути, не обративши там на неї уваги, там, наступити, вона також спрацьовує.
На вашу думку, на які речі треба особливо звернути увагу батькам від вас як фахівця у цій галузі?
Для батьків потрібно постійно проводити з дітьми роботу, хоча б, ну, можливо, дуже зараз дуже багато презентаційних матеріалів є в інтернеті, щоб дітям наглядно, показати, що воно собою представляє, щоб вони хоч чуть-чуть розумілися на цьому. Знати, куди дзвонити, відповідно, наша служба 101, 102 поліція, і фахівці приїдуть і завжди допоможуть, розмінують ділянку місцевості, де були виявлені схожі предмети на вибухонебезпечні.
Куди дзвонити? Що можуть зробити люди, наприклад, своїми руками? Ну, наприклад, якщо не можуть додзвонитися, якщо ця вибухова частина палає, чи вже трапився якийсь вибух?
Людям ні в якому разі не потрібно підходити до даної території, до даної ділянки, відійти на безпечну відстань, бажано запам'ятати це місце і повідомити спеціальні служби, які я вже перед цим сказав, до приїзду фахівців, бажано дочекатися приїзду фахівців і вказати, і не допускати інших людей до цієї території.
Ми подивилися ролик, який знімали вулицями міста, та побачили, що люди обізнані з мінно-вибухової небезпеки, але деякі з них не знають, як доносити це своїм дітям, бо вони хочуть певною мірою вберегти їхню свідомість від війни, але ми розуміємо, що це вже треба починати з найменшого віку.
Тому ми записали інтерв'ю з дитячим психологом і хочу, щоб ми його з вами подивилися.
Що 3-4 роки дитина ще грає, і, сподіваємось, не комп'ютерні ігри, а іграшки, і тоді можна рольові ігри. Діти беруть будь-які іграшки, і ми програємо гру. А давай уявимо, що там щось небезпечне. Ми що будемо робити? Не чіпати. Тобто це прям рольові ігри, які дуже класно заходять маленьким дітям. Ті, хто постарше, навіть уже 6 років і школярі, це 100% YouTube. Це має бути якісь комп'ютерні пояснення, бо навіть на розмови вже діти не сильно реагують. Їм треба саме щось електронне. Коли дитина приходить і запитує щось, це означає, що вона довіряє, що значить, вона хоче, щоб саме мама відповіла на це питання. І коли батьки кажуть, от виростеш, поймеш, що зазвичай говорять, тоді все, дитина зрозуміла, мамі не можна задавати питання, піду до когось іншого. І хтось дасть якусь відповідь, але яка вона буде, ми ж не знаємо. Тому важливо, щоб батьки розповідали важливі речі про небезпеку, про перші якісь друзів, про подстрікателей. Можемо привести приклад, якщо однолітки вас постійно кажуть, давай, тобі слабо взяти цю якусь річ, ну ти що, не мужик, ти що там не така смілива, давай. Важливо дитині розказати, що ти не станеш героєм, ти не станеш авторитетом, тебе просто маніпулюють і хочуть над тобою посміятись, можливо. І якщо це реальна якась небезпека, ти станеш калікою, ти станеш без здоров'я, і тоді в тебе не буде тих друзів, які в тебе є, і якщо це реально друзі.
Настю, саме ви записали вулицями нашого міста такий соціальний ролик, коли опитували людей, спілкувалися з ними, бачили, що вони обізнані, але не знають, як доносити це своїм дітям. І ось ми зараз з вами подивилися інтерв'ю саме з дитячим психологом. Яка ваша думка щодо того, як треба поводити себе з дітьми у цій виховній роботі?
Я вважаю, це правильно розповідати дітям про вибухонебезпечні предмети з маличку, тому що це дуже важливо розуміти небезпеку, реальну небезпеку, навіть просто гуляючи з дитиною в парку, в лісі або в інших територіях. І в кінці кожного інтерв'ю ми давали людям плакати, як поводити себе з мінами, з небезпечними предметами. І люди були дуже вдячні, вони хотіли, вони прагнули до того, щоб дізнаватися більше інформації. І це дуже сильно мотивує створювати більше роликів, більше інформації, доступної інформації не лише для дорослих, а й для дітей.
Як ви на своєму робочому місці займаєтесь безпековою пропагандою?
У нас в Державній службі України з надзвичайних ситуацій є відповідні підрозділи, які займаються з навчання населення ризикам при поводженні з вибухонебезпечними предметами.
Працює мобільний клас мінної безпеки на базі автомобіля, який укомплектований відповідним майном та обладнанням для того, щоб дітям, студентам, школярам, дорослій категорії населення показати нагляд. Це у нас такі є 3D-стенди вибухонебезпечних предметів, які люди можуть подивитися, як вони з собою, що вони собою представляють. Вони підходять по виду, по всьому вони нагадують ну, той же боєприпас, але він 3D-стенді зроблений. Презентаційні матеріали дуже багато, відео в відеоформаті, листівки роздаємо. Ну і відповідно проводимо на постійній основі заняття в дошкільних навчальних закладах, школярі, студенти, підприємства, організації, скрізь максимум стараємося охопити всі верстви населення.
Дякую вам.